Усім привіт! Раніше я відзнімав відео стосовно того, як Віннер Автомотів запоров відображення кнопки автохолда. Вона просто перестала підсвічуватися, і заради справедливості я роблю нове відео. Давно його треба вже було зробити, тому що цю проблему вже давно пофіксили. Як вони це виправили? Нагадую, там була історія, що прийшла нова прошивка. Ну, тобто вони бачили від виробника, коли машина була на обслуговуванні, бачили, що є нова прошивка приборної панелі, не мізків роботи двигуна, а саме приборної панелі. І оновили. Оновивши Auto Hold, сама кнопка перестала підсвічуватися. Тобто сама функція працювала, але ти не знав, працює вона конкретно в даний момент чи ні. Ну, якщо ти забув, да, активував ти її чи ні, її можна подивитися ось так, що вона підсвічується. Бачите, вона зараз горить, вона зараз працює. Зараз все нормально. Тому я це відео і знімаю, що Віннер все ж таки виправили цю проблему і навіть міняли повністю приборну панель. Тобто спочатку звертались до виробника, він якусь там, мабуть, давав прошивку, нічого не вийшло, і виробник дав добро на заміну приборної панелі. Ну, це не дешева річ, я вважаю, така заміна. Це не допомогло. І все ж таки, я так розумію, розібравшись в софті, яка там проблема, в чому там проблема, і все ж таки перепрошили і вирішили цей момент. Отже, у цьому випадку стосовно конкретно приборної панелі і відображення автохолда, дякую за вирішення проблеми, все супер. Чого не скажеш, я в черговий раз нагадую про проблему плаваючих обертів саме на MG ZS, які працюють на варіаторі під час включення кондиціонера. От саме є така проблема, якщо у вас авто на варіаторі, ви включаєте кондиціонер, то у вас будуть плавати оберти на холостих. Усім дякую за перегляд, всім пока-пока.